Зміна кведів вашого товариства. Це на сьогодні, та й не тільки товариство, до речі, і у ФОПа теж буває кведи. Знаєте, люди відкривають, от у мене був випадок, відкрив ФОП під один бізнес, а потім мене телефонує, хочу пивну собі відкрити, пивом торгувати.
Угу.
Змінили кведи. До речі, пивом можна торгувати на єдиному податку, але потрібно мати ліцензію. Такий нюансик, але на єдиному податку дозволено, тому що тільки пивом, да.
Це тільки пивом? А якщо там вже якісь будуть.
5 плюс, якщо 5 плюс градусів, то вже тільки на загальній системі, це купа мороки, не можна.
Ага. Міцні вже не можна.
Да. Пивом на єдиному податку. Я до чого веду? Що якщо ви відкрили бізнес, почали одним займатися, потім хотіли його перепрофілювати, без проблем. Змінили кведи, і це не важливо, чи це товариство, чи це ФОП. Змінили і працюють.
Угу.
От, наприклад, ми там відкрили юридичні послуги, потім захотіли там займатися ікрою, рибою.
Так, а ми такі займаємося.
Ні, так
Ні, ну нас різні.
ми просто додали кведи і взяли найманих працівників. А якщо б ми кардинально хотіли змінити бізнес, тоді бухгалтерсько-юридичні кведи прибираєш, рибу ставиш і торгуєш. Коротше, ми знаємо все, тому що ми бухгалтерсько-юридична компанія для бізнесу, 15 років досвіду. Всім лайк, да, Анастасія?
Угу.